Співай, душе, хай пісня в небо ллється, для твого Бога, для твого Творця, допоки серце в грудях твоїх б'ється, шукай в житті Господнього лиця. Співай, душе, хоч нелегка дорога, каміння й терен стрінуться на ній. Ти пам'ятай, вона веде до Бога, небесний край, де спокій неземний. Хвала підійме душу на висоту, з хвалою ворога здолаєш у бою, з хвалою перейдеш усі скорботи. Співай, хай пісню чують всі твою. А може, струни вже замовкли в серці, і пісня для Ісуса не бринить. Душа сумує й відчайдушно б'ється, мов пташка в клітці серденько болить. Хто їй поможе, хто їй потішить, хто нагада мелодії мотив? Лише Господь, Він рани всі залічить, у нього сила є для твоїх крил. Щоб ти злетів, щоб знов міг співати, простори неба відкриває спів хвали, щоб міг на Господа надію покладати, прямуючи до вічної мети. Співай, душе, хай пісня не змовкає, ні в добрий час, ані в часи тривог. Ми з піснею війдемо в двері раю, де нас зустріне наш Творець, наш Бог. Усе земне залишимо навіки, забудемо про горе назавжди, а в небо із собою візьмем пісню, поллється Господу із серця спів хвали. Співай, душе, для Господа приємна твоя хвала і щира, і проста. Знай, що співаєш ти не надаремно, хай Бог прославить твої уста. Слава Богу!